Доброго дня. Мене звати Майборода Анастасія, я студентка третього курсу ВСП ІФК ЗНУ. Хочу представити вам свою тему «Педагогічні технології навчання математики в початковій школі в умовах реалізації концепції НУШ». Ця тема актуальна, бо в умовах сучасної реформи освіти важливо навчати дітей не просто за підручником, а так, щоб вони вміли мислити, аналізувати, запростовувати вміння в житті. Концепція «Нова українська школа» передбачає компетентнісний підхід до навчання. Математика – це складний, але важливий предмет. Якщо подати її цікаво, через сучасні методи, вона перестає бути нудною і відкриває дітям нові можливості. Саме тому педагогічні технології відіграють ключову роль. Сучасні педагогічні технології. Дивлячись на свій практичний досвід, до ефективних підходів належать інтерактивне навчання, коли діти взаємодіють і обговорюють, проблемне навчання, учні самі шукають рішення, кооперативне навчання, робота в групах, диференційований підхід, завдання відповідно до рівня учня та ІКТ – використання цифрових інструментів, які роблять уроки динамічними. Мозковий штурм, у нас є генерування ідей, мікрофон, поєднання висловлювальних думок та навчаючись вчуся, пояснення матеріалу один одному. Це у нас інтерактивні технології. Також важливе проблемне навчання, нестандартні задачі, які розвивають логіку, наприклад, як розділити фігуру на частини з однаковою площею, як вкласти коло в квадрат з максимальною ефективністю. Диференціація дає можливість врахувати темп. Да. Диференціація дає можливість врахувати темп, рівень і потенціал кожної дитини, щоб кожен учень міг досягти успіху. Педагогічні технології роблять уроки цікавими, а знання практичними. Вони формують логічне мислення, навички співпраці і дають змогу кожному відчути себе успішними. Саме такі підходи відповідають принципам НУШ і допомагають створити школу, в якій хочеться навчатися. Хочу вам продемонструвати літературу, яку я використовувала для своєї роботи. Дякую за увагу. Якщо у вас є запитання, з задоволенням відповім.
Будь ласка, Юлія Юрівна, вам слово.
Так, Анастасія, дякую за твою доповідь. Скажи, будь ласка, чи не вважаєш ти, що оці використання всіх технологій ми забуваємо про те, що треба навчити дітей? Тобто ми заграємо з дітьми, ми їх розважаємо, але не вчимо. Як на твою точку зору?
Я так не вважаю, бо ми повинні використовувати такі методи нормованій кількості, тому що якщо дитина буде постійно сидіти за одним підручником та дивитись на звичайну дошку, вона не буде так навчатися з таким задоволенням, і тяга, особливо з математики, в неї пропаде. Дякую за ваше питання.
Дякую, дякую, Анастасія.
Дякую за запитання. Олена Анатоліївна, будь ласка, ваше питання.
Хотіла запитати, Настя, а на практиці які з цих технологій ти використовувала вже? Поділись, будь ласка, досвідом.
Це ІКТ, використання там технологій, мозковий штурм. Та, в принципі, більшість яких я там зазначила, я використовувала, тому що для того, щоб діти звертали увагу на твою роботу, треба їх зацікавити. Тому я використовувала те, що і прописала там.
Угу. Дякую.
Дякую за ваше питання.
Дякуємо за запитання, Олена Анатоліївна. Будь ласка, Аліна Василега, ваше питання.
Так, я хотіла запитати, чи використовувала Настя в практичній діяльності проблемні навчання і чи вдалося їй це?
Так, я використовувала, тому що для того, щоб діти зрозуміли, для чого воно потрібно, та розуміли, в яких саме ситуаціях воно вам допоможе, та як ми можемо використовувати це, ти використовуєш проблемне там запитання або завдання. Для того, щоб діти зрозуміли, наприклад, там в тебе є якась життєва ситуація, і ти можеш прописати її, наприклад, завдання або задачу. Так, дякую за запитання.
Дякуємо. Вікторія, будь ласка, ваше питання.
Дякую за доповідь. У мене таке питання: як вчитель може поєднувати традиційні методи з інноваційними технологіями під час уроків математики?
Дякую за ваше запитання. Так, мені здається, що у нас буде, ну, 50 на 50. Тобто в нас 50% це прописано разом з нашими методами програма, як в нас зазвичай викладали раніше. Та ми це змішуємо з нашими методами, і це дає змогу дітям цікаво провести урок. Дякую.
Дякую.
Інтеграція, так, традиційних і сучасних технологій навчання. Дякуємо.